Привіт, друзі! Перед вами Street Glide Ultra у чудовому кольорі Mystic Shift. Це колір, котрий е, кастомний. Що має нова Ultra? Вона має вітрозахист для ніг. Також у кожному вітрозахисті є окремий бардачок. І також ми маємо задній кофр великий, як всі бажають собі поставити на свій Street Glide. Також е, трошки інше сидіння е, зі збільшеною подушечкою для пасажира, два кофри і вже має захист дуг і великі підніжечки для пасажира для більш комфортної їзди. Ще одне, має підігрів ручок. Тепер ми її заведемо.
День у день купа залишив, синій день у день купа залишив, синій ліхтар.
На даний момент цей мотоцикл вже має свого щасливого власника, але ми можемо для вас привезти саме такий, в такому кольорі або в іншому. І будемо раді бачити у нас, вас в салоні і в Києві, і в Дніпрі.